Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Польща тепер отримала нового президента. Чинного президента Броніслава Коморовського переміг Анджей Дуда. Зрештою, що це означає для Європи, для світу, а найбільше нас цікавить, що це означає для України. Про це ми будемо говорити в нашій студії. Гість нашої студії Євген Білоножко, політичний експерт, заступник редактора порталу «Полоньюз». Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дійсно, перемога досить суттєва. Польща розділилася навпіл. 52% голосів віддали саме за Анджея Дуду, 48% за Комаровського. Зрештою, як сприймати такий результат, такий розподіл Польщі навпіл? Це одне прагнення до нового і не зовсім відійти від того, що вже вони мали?
Це, скоріше так, і залишки історії поділу Польщі між Російською імперією, Прусами і Австро-Угорщиною. Тобто Східна Польща, так звана Польща Б, а ще є Польща С, це території колишніх кресів, тобто сучасної Західної і Центральної України, які були найменш економічно розвинуті. Другими за розвитком була Польща Б, тобто ця центральна, яка проголосувала за нинішнього президента, вже обраного Дуду, і та Польща, яка А, Польща, де була побудована інфраструктура пруськими монархами, австро-угорцями на Шльонську, і це та Польща, яка більш прозахідна є. Але в сучасній Польщі, яка є моноетнічною, монорелігійною державою, ці всі поділи є більш ідейними, поділами на, скажімо так, більш прозахідну позицію реформ і більш традиційну позицію. В будь-якому разі я б не спекулював би в тому, що це поділи сепаратистського характеру, як би сказали в Україні, на сорти. Це поділ напрямків ідей.
Ну, які ідеї можуть бути запроваджені новим президентом? От будемо відштовхуватись від заяв, які були проголошені, зрештою, самим новим президентом, який ще чекає на інаугурацію, Анджеєм Дуда. Він сказав, що ті, хто проголосував за мене, тобто проголосували за зміни. От яких змін або які зміни очікують на Польщу?
Будь-які виборці – це виборці, які голосують за щось нове або намагаються зберегти. Ось ті, які проголосували за Дуду, в їх переважній більшості Польща хоче змін, але ці зміни обґрунтовані тим, що поляки мають амбіції бути впливовими, бути вирішальними в тих ситуаціях внутрішньої політики і зовнішньої. І нагадаю, що президент Польщі не має можливості формувати і впливати на формування уряду.
Тобто фігура президента не настільки серйозна в польській політиці?
Президент має більше повноважень, ніж президент Німеччини, але менше повноважень, ніж президент України. Тому можете
Ну, оскільки парламентська республіка.
майже це парламентсько-президентська, але з все-таки трохи більшими презентативними функціями. І важливий нюанс, Польський президент є, згідно останніми змінами в законодавстві, є тією особою, яка в разі військової небезпеки буде одноосібно приймати рішення і керувати безпекою Польщі.
Але дивіться, як би там не було, хоча дійсно фігура президента, якщо брати внутрішню політику Польщі, не настільки сильна, не настільки володіє повноваженнями і функціями, але в загальноєвропейській світовій політиці ми більше знаємо президента Польщі, ніж прем'єра Польщі. От, наприклад, Єву Копач мало хто знає, єдине ті, хто поінформований і займається там європейською політикою, політикою в Польщі, а от Броніслава Коморовського знають всі. Чому так відбувається, якщо зважати на впливовість саме внутрішньої політики?
Тут перший нюанс з тим, що Єва Копач буквально рік, менше року як президент, є прем'єром.
Загалом прем'єра Польщі знають менше, знають більше президента.
Дональд Туск, який є нині головою, президентом фактично Євросоюзу, знають також всі.
Угу.
І знали до того, скажімо так, скоріше всього, це брак інформації в Україні про справжню реальну політику Польщі. І поводує те, що ми знаємо президента, який дійсно регулярно зустрічався з нашим президентом, регулярно їздив в Україну, плюс ми орієнтуємось на якісь знакові особистості.
Угу.
Нинішній прем'єр Польщі так само, прем'єрка виглядає, скажімо так, тускло і блякло на фоні інших політиків, харизматичних минулого скликання, тому що дійсно Квасневський, який ввів Польщу в Євросоюз, в НАТО, це харизматичний політик, відомий в Україні.
Угу.
Відповідно, ось цей фон, він президентський дуже сильно, що кажуть, ми чуємо, ми знаємо про нього. Насправді вирішується в парламенті і в уряді всі вагомі внутрішні і зовнішні політика Польщі.
А загалом фігура президента Польщі наскільки важлива в європейській політиці, якщо зважати на те, що Анджей Дуда амбітні досить завдання для себе визначив, скажімо, стати лідером Східної Європи, щоб Польща стала лідером Східної Європи.
Мені здається, ми можемо ризикувати твердження, що Польща є лідером Східної Європи, оскільки ініціатором Східного партнерства була тією країною, яка найбільше приклалася до врегулювання кризи минулого року в Україні і так далі, і так далі.
Угу.
Відповідно, тут питання тільки того, наскільки економіка Польщі буде в наступних десятиліттях розвиватися для того, щоб підтримати це, що кажуть, злотим, те, що Польща декларує як політичний гравець.
Угу.
І тому, перше, куди поїде перші візити нового президента? Це буде Брюссель, це буде Париж, це буде Берлін. В подальшому це, скоріше всього, буде Вашингтон. І аж на самому кінці, на жаль, буде, скоріше всього, Київ.
Чому ви так розставили пріоритети?
Це вже задекларовано було Ришардом Чарнецьким, віце-спікером Європарламенту.
Візити вже.
І друге, Негласна інформація так само немає, на жаль, чому їхати в Київ президенту Польщі, незважаючи на всі декларації дружби і співробітництва.
А те, що має стати першим Брюссель, це досить задекларувати свою важливість своєї політики і повагу до євроінституцій?
Існують певні упередження серед німецької політичної еліти, серед деяких загальноєвропейських політиків з приводу того, що з'явився новий Орбан, з'явився новий консерватор наряду із консервативною парламентом в Британії, ті, які будуть більш критично ставитись до інтеграції Євросоюзу. Відповідно, це буде декларація того, що Польща не відкидає Євросоюз, не відмовляється від євроінтегративних процесів, які наростають в Європі. І президент є колишній, це, до речі, колишній євродепутат, тобто особа, яка безпосередньо співпрацює з політиками європейського масштабу, які вирішують питання глобального значення.
Чому Берлін і Париж? Тому що вони асоціюються з основними тими, хто приймає рішення в рамках Євросоюзу, і Польща хоче засвідчити, що вона також претендує бути...
Польща є частиною так званого Веймарського трикутника, Париж, Берлін, Варшава. Активізація на цьому плані також, скоріше всього, буде, крім Вишеградської групи, яка постійно говорить про реактивацію, зміну, трансформацію акцентів. Відповідно, поляки хочуть, так мовити, надати тону своїй зовнішній політиці як лідерській.
А чи не захоче Польща змінити деякі правила в Євросоюзі, зважаючи на те, що вона хоче заручитися підтримкою певних країн і, скажімо, можливо, навіть сформувати свою таку коаліцію в рамках Євросоюзу? Ну, зважаючи на заяви Анджея Дуду, тобто амбітні досить плани.
Звичайно, амбітні. Я нагадаю, що це політик права і справедливості, партії, яка завжди мала візіонерів, партії, яка не боялася їхати в Смоленськ, в Київ, на Майдан, лідери якої завжди були чесними перед самими собою, завжди бачили їхні амбіції, навіть інколи, будемо відвертими, переростали можливості Польщі. Тобто це політик з когорти тих, які діють на принципах, ті, які не зраджують своїм ідеями, і в деяких мірі, звичайно, він ідеаліст.
Як це може загалом змінити європейську політику, ну, в першу чергу для України і загалом всередині Євросоюзу, наскільки можуть з'явитися якісь нові тенденції в рамках Євросоюзу? І оскільки, судячи з заяв Анджея Дуду, що про єврозону розширення на Польщу поки що навряд чи може йти мова.
Євро буде введено так чи інакше в Польщі, тому що Польща до цього зобов'язалася.
Угу.
Тобто це не питання вирішене, тільки питання часу, коли це відбудеться.
Коли це може бути?
Введення євро як валюти – це більша інтеграція.
Угу.
Зрозуміло, що будуть страти, зрозуміло, що є свої нюанси економічні, але це те, що відбудеться, це безперечно. Наступний момент – це те, що Анджей Дуда є політиком, який буде керуватися ідеалами, і ці ідеали захоче втілювати. Тобто це не прагматика, тобто це не те, як було б краще, а те, як має бути.
Як має бути? От якщо зважаючи на саму політичний, звідки на політику, вірніше, на партію, з якої вийшов Анджей Дуда, яку проводиться партія, на його фігуру особисто і на його політичний досвід.
Має бути згідно... Це повернення до джерел Євросоюзу, християнських уявлень про солідарність, це повернення до ідеї єдиної Європи, яка говорить одним голосом і враховує всі інші голоси консенсусу, але стоїть на засадах паритету і консенсусу всіх членів Євросоюзу.
Угу. Тобто він, можливо, буде виступати проти, коли одна-дві країни можуть приймати рішення, ну, наприклад, стосовно України, коли в рамках мінських домовленостей брали участь лише Німеччина і Франція, без обговорення це в рамках Євросоюзу.
Тут проблема в тому, що Євросоюз проходить внутрішні процеси інтеграції, і вони дуже є складними, але не уникнені, тому що Євросоюз розуміє необхідність об'єднання заради загрози, яка безпосередньо біля кордонів Євросоюзу знаходиться.
Угу.
Відповідно, будуть різноманітні важелі впливу на національні економіки, на держави окремі, які будуть протистояти цьому.
Угу.
Польща буде одним із тих, які будуть намагатися більше інтегрувати. І нагадаю, що в Мінськ не міг поїхати Туск тільки тому, що він є представником всіх 28 країн. Він не мав права і не може висловлюватись однозначно від імені всього Євросоюзу.
Хто отримував мандат, якщо брати від Євросоюзу, наприклад, для Німеччини і Франції? Чи це була їхня ініціатива?
Це їхня приватна ініціатива була. Так само Польща чому там не приймала участь?
Угу.
Тому що Польща є одним із гравців Євросоюзу. Не найбільшим, не найвирішальним. І, будемо відвертими, так само Москва не була зацікавлена підносити до такого рангу поляків і польський уряд.
Угу. От що може означати така заява? Якщо йти, може йти з питань, виходити з питання врегулювання конфлікту на Сході, зокрема, от заява Анджея Дуди базується на тому, що Європа має говорити одним голосом, це про єдність Європи, але при цьому Польща має стати на чолі цих розмов. Чи не означає це, що Анджей Дуда, зокрема, може наполягати на участі в переговорному процесі і приєднанні Польщі до переговорного процесу, оскільки ми межуємо, Україна межує з Польщею, для них принципово, що сьогодні відбувається в Україні?
Мені здається, це було б дуже добре. Мені здається, що можливий такий сценарій подій, тому що з однієї простої причини, тому що поляки дуже добре розуміють, ким є Кремль, хто такі росіяни, їхня політика.
Угу.
І ті, до кого запитаємо середньостатистичного француза, інтелектуала навіть, він не буде розрізняти ситуацію з православ'ям на Україні. Поляки розуміють і знають, які поділи. Поляки пережили цю історію з приводу амбіцій Росії. І буквально 70 років тому назад, боронивши Варшаву від навали більшовиків. Відповідно, поляки ті, з ким будуть радитися. І вони хочуть, щоб їх голос почули і врахували, і зрозуміли. Тому що насправді ні французи, ні німці так насправді не розуміють всіх тонкощів стратегії кремлівської політики. І в цьому якраз поляки хочуть донести оцей от голос.
Окрім того, що вони хочуть донести голос, те, що як відчувають і як сприймають події на Україні в Польщі, чого ще можна очікувати і яких змін можна очікувати в міждержавних стосунках між Польщею і Росією? Польща буде залишатися лояльною, лише робити заяви, чи можна очікувати більш якихось конкретних і радикальніших кроків з боку Польщі щодо Росії безпосередньо?
Щодо Росії, росіяни чомусь бояться Анджея Дуди і висловлюють, що це якийсь русофоб. Важко сказати, що може бути русофобією в сучасному світі, враховуючи поведінку Росії.
Угу.
Нагадаю, що минулий нинішній уряд, минулий Радек Сікорський скасував рік Росії в Польщі. Нагадаю, що росіяни постійно використовують впливи свої в Польщі і намагаються дестабілізувати в певному сенсі ситуацію в Польщі. Про це говорять і рапорти контррозвідки польської за останній рік.
Угу.
Тому потепління я б не очікував з однієї простої причини. Економіка двох країн співпрацює на дуже низькому рівні, тобто це буквально декілька відсотків. Якщо відкинути енергетичний сектор, якщо відкинути експорт енергоносіїв, то Росія фактично нічого не постачає ані в Європу, ані тим більше в Польщу. Тому полякам нема чого втрачати, і росіянам так само нема чого втрачати на польському ринку. А нагадаю, що росіяни хочуть і хотіли б дуже сильно війти на польський ринок. Польський ринок прагматично відстоював свої позиції і не пускав росіян, на відміну від чехів, на відміну від словаків і інших країн Східної Європи.
Тобто зацікавленість Росії більше навіть в Польщі, ніж Польщі в Росії.
Дуже сильно.
Але от знову ж таки, повертаючись до заяв Анджея Дуди, він сказав, що треба з Росією домовитись за будь-яку ціну, бо це питання економічних інтересів. Але при цьому він заявив, що немає таких економічних інтересів, які б дозволили нам, як чесним людям, продавати Україну. Що це означає? І як взагалі їх можна трактувати, якщо розібрати це на складові?
Складові тут дуже прості. Польща пам'ятає те, як ніхто не хотів вмирати за Гданськ, те, як ніхто не хотів помирати за Варшаву. І вони розуміють, що якщо зараз Європа не буде вмирати за Донбас, або принаймні за те, щоб зупинити війну на Донбасі, і далі ця війна буде розповзатися в Європі. І, умовно кажучи, да, на дипломатичному фронті, на інтелектуальному фронті вона вже йде Європою. І поляки це усвідомлюють. І про це говорять відкриті звіти експертних організацій, відкриті звіти контррозвідок і спецслужб, і польських, і інших держав. Тому поляки постійно про це говорять. Але вони пам'ятають, що домовитися за будь-яку ціну – це не означає поступитися принципами і засадами. Тому що чим є Євросоюз? Євросоюз – це зібрання заради цінностей, заради ідей вільної, вільної демократії і узгодженості сторін. Не ігноруємо найменшого, а слухаємо те, що він хоче тобі сказати.
Наскільки от така позиція, будемо сподіватися, що вона буде принциповою для Польщі, може впливати взагалі на рішення, які ухвалюються в рамках Євросоюзу?
Всі рішення приймаються колегіально. Це означає, що до цієї позиції будуть дослуховуватись, і Польща буде говорити: от ми маємо таку пропозицію, давайте в певний спосіб її врахуємо. Рижський саміт є яскравим свідченням. Врахували думки таких держав, як авторитарна Білорусія і такого сателіта, як Вірменія. Тобто це говорить, що Європа завжди готова слухати будь-кого, завжди готова розмовляти. Останнім аргументом Європи буде сила.
Тобто там діють не авторитарні правила, а правила всіх.
Так. Останнім аргументом, який застосує Європа, це буде сила. І тому їхня сила буде вже такою, яка знищить все інше.
Стосовно сили, ну, принаймні в Україні досить багато про це говорилося, що напередодні виборів заява Анджея Дуди стосувалася, що Польща може допомогти Україні навіть військовими, тобто надати військову підтримку, допомогу. Де тут міф, а де тут правда? Що насправді сказав Анджей Дуда і що може стояти за цією заявою?
Перше, потрібно пригадати контекст. Перше, була написана стаття такого відомого лідера, одного з лідерів солідарності, Кшиштофа Буяк. Він був в Маріуполі, написав статтю вже Речі Посполитій, газеті щоденній, в якій інформує: маємо рятувати Україну, маємо дати зброю, маємо вислати війська. Людина, яка побачила, чим виглядає війна. І зрозуміло, що він тільки такі розв'язання такого міг запропонувати. І справа в іншому, що Польща є частиною Євросоюзу, є частиною НАТО і не може, і не має права висилати військ без узгодження. Єдиним можливим варіантом і в той же самий час була розмова всередині України, перші голоси про миротворців з'явилися.
Що це за миротворці можуть бути? Крім ООН, можуть бути миротворці Укрполітбригади, яка вже дефінітивно створена, ратифіковані всі договори.
Це бригада Польщі, Литви і України.
Так, яка, на жаль, є дуже малочисельною, яка була, ідея якої була створена ще за часів президента Кучми. І врешті, через 10 років вона є дефінітивно функціонуюча. Тобто, за узгодження всіх парламентів і всіх сторін можуть бути з'явитися війська тільки цієї бригади на території України.
Тобто для цього не потрібно узгодження вже ні з НАТО, ані в рамках Європи, Євросоюзу. Тобто,
Наскільки мені відомо законодавчо, узгоджено те, що вони можуть займатися миротворчими місіями за узгодженості всіх сторін. Зрозуміло, що є ще, крім трьох сторін, ще зрозуміло, що є ось ці псевдодержави ДНР, ЛНР.
а тут три сторони.
І хочемо, не хочемо, але коли ми з'являться на кордоні там інші військові, може бути інший конфлікт. Зрозуміло, що
Тобто в рамках лише домовленостей між Польщею, Литвою і Україною такі миротворчі війська на території України з'явитися не можуть.
так.
Потрібно ще...
На рамках території України можуть з'явитися будь-які війська, які запросить Україна.
Угу.
Зрозуміло, що вислати ці війська має уряд цих країн.
Угу.
Є договір про Укрполітбригаду.
Угу.
Три країни мають узгодити і вислати на територію іншої країни цю бригаду. Що вона там буде виконувати? Це вже військове завдання, це вже миротворче завдання, це будь-яке інше.
Угу.
Вони можуть ліквідовувати наслідки повені, яка сталася під Щастям.
Угу.
Чому ні?
Досить коротко. В Польщі восени відбудуться парламентські вибори. Чи можна сподіватися, що от партія «Право і справедливість», з якої вийшов Анджей Дуда, може отримати й перемогу на парламентських виборах, і, відповідно, може отримати і ще й прем'єра від цієї партії, відповідно, буде така скоординована політика загалом держави, і що це може означати для України?
Зрозуміло, що вони розраховують, соціологи говорять про ймовірність такого сценарію. Соціологія і демократія – це різні речі.
Це Ярослав Качинський може бути очолить.
Так, Ярослав Качинський – кандидат на прем'єра, який свідомо усунувся від президентства і дав можливість молодому амбіційному харизматичному політику стати президентом. Досвідчений політик хоче очолити уряд, який є відповідальний за внутрішню і зовнішню політику. Відповідно, при сценарії, коли вони прагнуть так само одноосібно сформувати уряд, це можливо. Чи відбудеться, це залежить уже від внутрішніх факторів, а можливо навіть і від зовнішніх факторів. І чинник України, мені здається, також може грати в формуванні польської внутрішньої політики.
Дякую вам за розмову. Євген Білоножко, політичний експерт, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дивіться нас і надалі. Залишайтеся з нами, цікавтеся тим, що відбувається в Раді і у нас на каналі. А поки що всім до побачення.